Бачите, мій дендробіум Ліндлі. Він досі квітне і, до речі, іще на одній псевдобульбі, ось бачите, старенькій псевдобульбі зростає новий квітконіс. До чого я вам показую? Я отримала посилку. Посилку із Франції від пані Альони Фльор. Чекала на ось ці дві лялечки. Бачите, як вони замотані? Справді лялечки. Вони такі м'якенькі, там щось є, якийсь чи утеплювач, чи, можливо, щось кшталт оцього такого. Ну, щось там є. Я поки їх не розмотую, поки вони гріються. Для показу цвітіння мого дендробіуму в посилочку додався і цей дендробіум Ліндлі. Він був у пані Альони. Вона поклала його в посилку із словами, що все ж таки дендробіуми то не моє, робіть з ним що хочете. Як бачите, в неї він знаходився на блоці. Як я казала, що все ж таки з блоками у квартирних умовах мені дуже важко. Тож я його з часом пересаджу, так само пересаджу у горщик, як і свого дендробіуму. І буде в мене два красунчика Ліндлі. Таких дерев'яних прикрас до горщиків. Я люблю такі прикраси, щоб стояли в моїх горщиках. Бачите, одна отака лієчка, таке серденько гарненьке. І ось равлик, наш улюблений равлик, шкідник, який живе в моєму першому орхідаріумі. Тепер стоїть в орхідаріумі. Знаєте, як ото попередження. Обережно, равлики. Це була іще ось така штучка. Добре, що я її не спробувала на смак, бо Google допоміг мені, я розібралась. Це типу грілка. Грілка до посилки. Смаколики. Ну, а як же ж без них? Ми ж, дівчатка, дуже-дуже полюбляємо смаколики солодкі. Дякую вам, дякую, щиро дякую, пані Альона. В посилці знаходився і ось цей пакунок. Що це, я не буду розкривати секрет. Бо цей пакунок пару днів побуде у мене, а потім він поїде як сюрприз до паночки Жаночки у місто Луцьк. Жаночка, чекай. Після бурхливої ночі, яку влаштувала нам русня, після дронової атаки на місто, дякуючи Богові, обійшлося без людських жертв. Це так приємно мати ось таку посилочку. Я щиро, дуже щиро дякую вам, пані Альона Фльор. Ось перший зайка. Бачите, як стоять в нього вуха?
Три квітконоси в нього було. І це був, верніш за все, є біленький пілор, тюльпанка. Саме та форма квітів, яка мені дуже-дуже подобається. Ну, а білий колір то мій найулюбленіший колір. Інший фаленопсис, ось трішечки в нього загнулися листячка, вони не зав'явші, ні. Вони просто були в обгорці. Листя дуже довге, воно було в обгорці, там трималося добре, ну а зараз воно ось так впало, то нічого страшного. Фаленопсис пересадиться, вирівняються листячка, поставляться підпорочки для того, щоб вони краще вирівнялись, і буде це білий метелик Урал. Ось така краса. Один із цих фаленопсисів пані Альона придбала для мене у своїй крамниці, ну а другий я виміняла в неї на свою орхідейку. Ще забула сказати, мені дуже подобається, як зараз Нідерланди пакують свої фаленопсиси. Бачите, вони надівають ось такий, таку сіточку, ну, типу чулок. Треба взяти до уваги, і як колись буду відправляти свої, то замість папіру краще надіти панчоху. І казала, замотані вони були у щось м'якеньке. Ось отакий тепленький синтепон. Вже вечір на дворі. Всі мої красуні прилаштовані. П'ю заспокійливий чай, карпатський збір, бо щось я дуже збуджена. Дендробіум поки що так і залишається на блоці. Єдине, що я розташувала його ось таке прозоре кашпо. На дно набрала водичку для того, щоб звищувалась волога. Оприскала його водичкою із лімончиком. І поки що він буде стояти так. Всіх інших своїх красунь листячка я протерла, як ви бачите, скибками лимону. Ось цьому велетню ось таким чином підв'язала листячка. Вони цупкі, вони тургор не втратили. Єдине, що їх отак покорюжило в обгорці, я так гадаю, в магазині обгорці вони були покорюжені. А, ну і щоб їх трішечки вирівняти, то ось так я їх прив'язала до паличок. Листячка, як ви бачите, виблискує, протерте лимончиком. Тут і лічка із метеликом.
Квітконіс зрізаний, я прибрала три квіточки і, сподіваючись на те, що хто зна, можливо, ось ці бутушки розкриються, то я розташувала в обрізану пляшечку, набрала сюди водичку із вазочки, в якій зараз стоять гілки верби, тобто котиків. Якщо хтось не знає, то та водичка дуже-дуже корисна для рослин, особливо які не мають корінців, то найгарніший вкорінювач. Ось такий величезний громезний пелор в мене буде. Ця також красунечка, бачите, як листячка виблискує після лимончику, в неї серденько розташоване. Вони зараз п'ють водичку, вже вечір, вони п'ють водичку. Ось таким чином я поливаю непересаджені орхідеї. Просто на донишко кашпо набираю на два пальці водички, корінці підтягують, ну а зайву воду я потім зілью. Ось так здійснюються мрії орхоманів. Колись думала, що в моєму домі буде лише один велетень красень Сого Юкідан, який на сьогодні вже відквітає. Цього року в нього було п'ять квіточок, але вони велетенські.
Ще п'ять.
Я дуже-дуже люблю Сого Юкідана, і незважаючи на його розмір, що це громезна розетка, все рівно він завжди буде займати особливе місце в моєму домі.
Тепер дивлюсь.
Дивлюсь на цих своїх красунек і думаю, може мені ще їм докупи придбати красивого такого круглого бігліпу біленького, також крупноквіткового. Подумаю. Сьогодні це все, чим я хотіла з вами поділитися. Тож бажаю всім миру, здоров'я і добра. Тримаймось, українці. Все в нас буде добре.